Люди протягом усієї цивілізації вони вірили в Бога. А потім останнє століття люди сказали: нам Бог не треба. Що чекає на цю цивілізацію? Така цивілізація вже була до потопу. Наприклад, прийшов потоп, лишилися там 8 людей. Що чекає нас? Це також описано в Біблії. Читайте та вивчайте Слово Боже. Кому ми взагалі маємо вірити? Вірити усім цим викладачам сатанізму, еволюціонізму, цього і так далі? Тобто хворим людям, починаючи від хворого Леніна, Сталіна, Ніцше, проклятим цим всім Дарвіна тощо. Чи вірити людям, які жили до потопу, які навіть знали Адама та Єву? На сьогоднішній день багато хто й далі викладає еволюцію, не розуміючи. Коли ти цим займаєшся, то просуваєш сатану. То й усе. А потім що ми отримаємо? Внаслідок прокляття, війни і все, що написано у Біблії. Тому що Біблія каже, що було, що є та що буде. Ми не хочемо вірити в цю релігію еволюції. Нам так з дитинства її викладали. Ми хочемо вірити в Бога. Ми хочемо вірити в істину та правду. Дізнатися насправді, хто наші батьки, звідки ми походили, куди ми йдемо, навіщо ми живемо, який сенс життя. Історія людства та історія Божа записана в Біблії. Сам Бог в образі Ісуса Христа прийшов на землю, який утвердив Слово Боже і дав знову новий заповіт людям, щоб люди вони не збивалися зі шляху, щоб вони знали істину, щоб вони жили в істині. Вибір залишається за нами, улюблені. І нехай благословить вас Господь, щоб ви робили правильний вибір. Підписуйтесь на канали Салтаненко.